Development або Developer Experience. До речі, правильно, не Development Experience, а Developer Experience.
Developer experience, так.
Це досить, да, Developer Experience. Що ж це таке? Це feedback loop, тобто яким чином віддаються фідбеки. Далі cognitive load і flow state. Е, тобто, там, знову ж таки, це вже більше про те, яким чином взаємодіє команда е, або команди між собою, девелопери, DevOps, S R E, архітектори, якось так. Чому називається Developer Experience? Хоча б я тут би поспорив по поводу терміна, чому ми фокусуємось лише на девелоперах. Да, ну, типа, тут це взагалі для всього S D L C. Вам треба девелоперам е, видати якийсь доступ, подивитися в Kibana, що ж там відбувається. Раз. Далі, доступ в C I C D, е, наприклад, для того, щоб дивитися якийсь пайплайн, як він відбувається. Два. А потім там на Argo C D, наприклад, ще доступ дати, щоб теж подивитися, що, що ж там відбувається. Далі там, наприклад, якщо є якісь security окремі штуки, теж там четверта платформа. По-перше, як е, для ну, там I T Ops, DevOps надати сто п'ятсот доступів на ці різні хости. О, тут Наталя якраз посміхнулася, це вона, вона розуміє, да, про що. Тепер сторона DevOps, да? А, чи це взагалі approach окей, от така, ну, е, для девелоперів давати, ну, observability?
Угу.
Чи простіше зробити ticket: я хочу базу даних, я хочу новий кеш, я хочу там deployment, ідіть мені зробіть.
Во.
На Олексія питання, е, відповідь дуже проста і дуже всім відома. It depends. <laughs> Якщо у вас три
Чую, чую архітектора.
<laughs> Да-да-да.
я- Якщо у вас три девелопера і три, три команди, то ну окей, ticket, це просто. Для мене давати visibility і давати доступ на те, щоб спостерігати за результатами своєї роботи, це ключ до взагалі успіху і щастя всіх. Коли розробник має доступ побачити, починаючи з того, що от він запросив два, е, дві C P U-шки, а його сервіс використовує половину. І к- з того моменту, коли людина бачить це на діаграмах, на, на е, дашбордах, звідкілясь з'являється бажання стати краще. І він іде і фіксить свої конфіги. Тобто цей visibility в те, що відбувається з його системами, з тим, що він написав, і закинув в продакшн, і от тепер я бачу, що насправді відбувається в продакшені. Ем, це додає і ефективності, і до- дозволяє нам ем, більше делегувати відповідальність за, за системи, і за стабільність, ем, і scalability, і за гроші також, за те, скільки коштує це, всі наші програми. Також це додає е, сенсу власної, е, не те, що важливості, а ownership. От сенс того, що от я відповідальний за те, що я написав, і я можу це зробити краще.
Дуже погоджуюсь з Наталією, що це класний point, типу, коли девелопери мають доступ в інфраструктуру, коли вони можуть дивитися метрики свого сервісу, коли є цей ownership, типу, о, ми зробили перформанс, ось ми бачимо на графіках, стало краще.
Да.
Воно, воно сильно покращує процеси, теж адвокую завжди цей підхід, що девелопери мають мати доступ в інфраструктуру там, де це можливо.
Угу. І, і це безкоштовно. Це такий безкоштовний спосіб зробити життя всіх ліпшим. Тобто я, я, я не дуже розумію, чому ми за замовченням не даємо девелоперам доступ до того, щоб бачити свої логи і бачити свої метрики.